Також на виробництві металевих деталей. Зараз забиває Сікач. Дуже все просто. Насправді Штурм зараз відзначається першим голом. Ігор Сікач. Другу. Будемо говорити так. Колектив, по суті, вже втратив будь-які шанси. Командою другою інайтівців молодь підтягує. Так, тому Храмов забиває зараз 2-0. Ну і просто не встигають гравці Інайті. Перехоплення Лех. На виході Кравчук діє. Удар зараз не... Храмов! Лех ледь не... Данилів зараз забиває м'яким ударом. Перекидає гравця команди суперника. Цікаве святкування від Данилєва. Нещодавно він відновився від протистояння наразі випадає, але зараз Гречук має момент хороший. Прибирає на п'яту точку кількох гравців команди суперника. Забиває. Забиває зараз Сікач. 3-1. Рахунок у грі стає. Лужковський.
Поперечний пас. Удар зараз на такому рівні. Молодих особливо. Зараз! Храмов з розвороту. Молодим хлопцям у другому таймі. Зараз все-таки цей четвертий м'яч залітає. Не допрацював Прус, зараз на нього нарікає Гураль в цій ситуації. 4-1. Тут все чує в коментарях. <laughs> Вітаємо його, до речі. Намагається не пропускати жодного поєдинку. Ну і зараз він, як і всі ви, бачить ось це от вітання від Олега. Сікач! Подивіться, що Сікач витворяє зараз, як проходить класно Сікач. І Сікач забиває. Хет-трик оформлює Ігор Сікач ще у першому таймі цього протистояння. 6-1 рахунок. До надання цікавої інформації, якщо така є у вас. Час залишає Кравчуку. На перший погляд здавалося, що не надто обачно, але все-таки. Те, що одні не можуть, інші не хочуть. Знаєте, як у тій відомій футбольній приказці. Сікач зараз матиме керівництво і тренерський штаб клубу. Ми чудово розуміємо, що і від Назарія Станкевича, Андрія Задорожного багато в екстралізі. Але, напевно, все-таки статистика у нього не така. Данилович. Данилович отримує м'яча. Зараз просувається вперед Данилович повз морду. Данилів! Прус забивати ж потрібно. Забиває Прус. 6-2 рахунок у грі. Не допоміг Віктор Храмов, який розташувався вже на футзальних матчах під егідою АФЛ.